Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про повістки, які нібито роздають повсюду. Впевнена, кожен з вас бачив не одне таке відео в соціальних мережах, чув про них від знайомих, а то й сам став свідком чи учасником. І так, тут теж правда не посередині. Нагадаю, що ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Мій знайомий розказував, що поїхав до батьків в село, а там просто на вулиці йдуть і повістки роздають. А у містах не роздають. Знову хочуть, щоб сільські хлопці воювали за міських. Як так? Емоції вбік, я хочу розібратись. З одного боку, несправедливість була завжди, і війна не виняток. Діти чиновників не воювали, а прості хлопці гинули і гинуть. Та й навчають всіх по-різному. Хтось місяцями тренується, а іншого за кілька тижнів на нуль кидають. З мобілізацією теж нічого не зрозуміло. Одних забирають, а інші місяцями чекають. А ще мобілізують тих, хто завинив. Так, питань багато, але з іншого боку, якби все було так погано, невизначено та хаотично, як здається через призму відео на соціальних мережах, то як би ми так успішно воювали, стримували Росію і звільняли свої території? Все складно, а правда десь посередині.
Тут уже починаються якісь інформаційні війни. Тому що разові випадки, да, вони можуть бути, вони дійсно можуть бути. За всі ці разові випадки ми попереджаємо відповідні там структури, яких там можуть допускати, і далі йде вибачення, йде, ну, дійсно там визнання там певних якихось негараздів. Там можливо. Але що далі робиться? Далі ці разові випадки, вони вихоплюються з загального контексту. Загального контексту такого немає. Немає там тотальних облав по всій території України, там виловлення тих людей, які ухиляються там від, ну, не скільки навіть від мобілізації, скільки від відновлення своїх даних в військкоматі. Тому що перше, що чому ми людей просимо зараз прийти в військкомат, так це перш за все, що просто уточнити свої дані. Там не обов'язково всі будуть мобілізовані. Ну і от такі разові випадки вони вихоплюються, під них підганяється база подібних відеоматеріалів. Ну і далі робиться це явище масовим, тобто не виключення, а начебто масове явище. Однак це вже інформаційно-психологічні операції ворога.
Росія безумовно користується цією ситуацією, і вона Намагається всіляко гіпертрофувати те, що відбувається зараз в цьому хаосі. Так, вона вичіплює, виокремлює якісь окремі історії, намагається надати їм великого розголосу, навіть якщо це не є якоюсь повальною там практикою, то Росія дуже гучно повідомляє про це і намагається роздути із мухи слона. Дуже багато чатиків у Телеграмі з'явилося, багато відео у сторіс, які говорять про те, що ось там-то на такій-то вулиці прямо зараз забирають, там-то в такому, ти ж не поїдеш на цю вулицю і не перевіриш, ти не знаєш, чи це відбувається, але це підтримує такі панічні настрої. І, на мій погляд, тут якраз допомогла би якась дуже чітка, впевнена і зрозуміла комунікація з боку Міністерства оборони, яка би сказала, що ось у нас зараз пріоритет на того, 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 завтра пріоритет на того, того, того. Ви в першу чергу, ви в другу чергу, ви в третю чергу.
Почнемо з того, що сама по собі ця мобілізація не просто необхідна, а вона критично необхідна і вона неминуча. Оце все ж таки базова установка, від якої далі є сенс обговорювати, як її комунікувати, як саме її проводити. Ну, давайте от просто. Ми відмобілізували 700 тисяч людей за весну-літо. По-перше, а що, вони всі досі в строю? Ну, ми чудово знаємо, що в нас великі втрати. Ми не обговорюємо, які саме, але я думаю, всім зрозуміло, що вони дуже значні. Причому втрати – це ж не тільки 200-ті, от, а є ще купа народу трьохсотих, які вже не повернуться до строю. Так от, треба людей заміняти, це раз. Тобто треба поповнювати ці. По-друге, на жаль, не тільки це. Якби нам треба була мобілізація тільки замість, власне, понесених втрат, то це була б далеко не такого масштабу. Але ж треба дивитися, що відбувається у ворогів. Вони відмобілізували тільки за цю осінь, вони відмобілізували 300 тисяч мобіків і плюс ще окремо 50 тисяч зеків із ГУЛАГу. Тобто загалом вони відмобілізували тільки за цю осінь 350 тисяч рил. От, а наразі в них іде наступна хвиля.
Давно склалася така традиція в Україні, ще задовго до 2014 року, тим більше до 24 лютого 2022 року, коли люди просто не ходять в військкомат. Не ходять для того, щоб уточнити свої дані, хоча всі знають, що є такий закон, воєнкоми постійно там роблять оголошення там в різних регіональних засобах масової інформації, там відповідних соціальних мереж, однак ніхто на ті оголошення ніколи не реагував. Тобто, що там треба, змінюєш місце проживання, треба прийти в військкоматі, зробити цю відзначку, змінився в тебе стан здоров'я, прийди, поклади туди свої довідки і будеш визнаний обмежено придатним. Та хто це робив коли? Відповідно, і це було не зроблено станом на 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Єдине, що було дійсно у нас нормально обліковано, це оперативний резерв першої і другої черги, який відразу ж пішов на поповнення своїх військових частин.
Далі добровольці, яких також було багато. На сьогоднішній день необхідно вже, щоб більшість громадян України була готова виконати свій конституційний обов'язок. Однак по частині таких громадян просто у військкомату немає даних. Частина просто чогось чомусь не приходить в силу різних причин. Ну, єдине, що треба, не єдине, а треба сказати, що тут є докорінна відмінність між нами і Російською Федерацією. Вибачте, там людей набирають на те, щоб кидати їх в агресію проти іншої держави, на відміну від цього ми захищаємо свою. І захищати свою державу – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. Тепер щодо суб'єктивних, да, щодо суб'єктивних чинників. Не всюди наші начальники, офіцери територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки змогли пояснити сам порядок і те, що буде відбуватися після того, як людина там получає цю повістку. Про відповідальність там попередили всі, а от просто от нормальний шлях. Зараз ми працюємо над виправленням цього, над тим, щоб показати повністю кожному, що це взагалі таке, що це не тебе забрали, тебе кинули на фронт. Ні, по-перше, будуть забирати тільки ті, хто потрібний, по-друге, буде обов'язкове навчання. Причому дуже багато навчання зараз у нас відбувається за кордоном, на тих нових зразках, які всім, до речі, подобаються. Ті ж самі леопарди, і нова артилерія, там нові засоби протиповітряної оборони. Підготовка йде повністю за кордоном. Для того, щоб готувати, потрібні люди, які можуть цим опанувати, цими засобами озброєння, які потім на них будуть виконувати бойові завдання. Тому ні про яку там відправку там, в район ведення бойових дій відразу після мобілізації тут і мови не йде. Тут обов'язково буде підготовка або в Україні, або за кордоном на нових зразках. Після злагодження, тоді вже в складі там нових військових організмів, військових колективів, да, дійсно, це буде виконання бойових завдань, для нашої оборони, для захисту нашої території.
Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Та ще ті експерти знають, простий люд ніхто ніколи в гріш не ставив. Їздили на нас, та й їздити будуть. Несправедливо це. Правда не посередині. Правда в тому, що тут ворог нас переграв комунікаційно. Йому вдалося створити картину хаосу та паніки в інформаційному полі, у тому числі і через невдалу комунікацію процесу мобілізації та роботу самих військкоматів. Відео з врученням повісток чи неправомірними діями комісарів здебільшого зняті і поширені самими українцями. А от завдання Росії – максимізувати рівень охоплення цих записів.
Ми не знаємо, наскільки це масштабно і як багато таких випадків. Працюють ботоферми, водночас вкидаються неправдиві повідомлення в телеграм-канали, нібито в якомусь місті роздають повістки. Так ворог хоче посіяти страх і змінити думку українців щодо війни, керівництва мобілізації. Один із чітких меседжів, які штучно та синхронно поширюють: «Я не буду воювати за країну олігархів та корупціонерів». Поточна хвиля інформаційних операцій по зриву мобілізації – це лише черговий етап багаторічної кампанії, яку проводить Росія. Наприклад, аналогічна хвиля була на початку літа. Ті ж меседжі, відео, техніки поширення. Російська пропаганда постійно щось публікує, скажете ви. Яка різниця, одним більше чи менше? Різниця є. Бо між їх типовими історіями про нацистів, які не мають під собою ніякого підґрунтя, та підсиленням теми, яка має проблематику в суспільстві та ще й підгрівається до максимуму, є велика різниця. Її результат – дестабілізація, розкол, підрив довіри до військово-політичного керівництва. Все це впливає на нашу боєздатність та послаблює її. А ще деморалізує тил. Протидіяти цьому – це спільна задача. Тут мають працювати і комунікаційники Генштабу та Міноборони, які повинні відлагодити комунікацію про мобілізацію, а також це задача і цивільних – перевіряти інформацію та не поширювати чутки. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця. І до скорих зустрічей. Па-па!